Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно слухали Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. Браття, з послання святого апостола Павла до Ефесян. Браття, дякуйте за все завжди Господеві і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Коріться один одному в страсі Божому. Жінки нехай коряться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік голова жінки, як і Христос голова церкви, свого тіла, якого Він є Спаситель. І як церква кориться Христові, так у всьому і жінки своїм чоловікам. Чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос полюбив церкву і видав себе за неї, щоб її освятити купіллю води зі словом. Сьогоднішній уривок апостольського читання є так добре знаний усім нам, хто хоча б раз в житті брав участь у таїнстві подружжя, був присутній, або хто в день свого подружжя ці слова для себе самого чув в часі уділення таїнства. Слова про пошану, любов, слова, які, неначе говорять, повертають нас до відносин в родині, ким є чоловік в сім'ї, ким є дружина в сім'ї, які їхні відносини, послуг жінки, турбота чоловіка про все, що є необхідне, немає тут заміни ролів. Але як приклад цього, цієї подружньої любові між чоловіком і жінкою, цього послуху і, і турботи, які є один про одного, для апостола Павла образом родини є любов Христа до церкви і послух церкви Христові. Христос так полюбив кожного з нас, так полюбив свою церкву, що віддав себе самого за неї.
І, відповідно, церква, усвідомлюючи цю велику любов, якою Христос горів до кожного з нас, померши, віддавши своє життя, слухає Його Слово і у своєму житті, власне, виконує те, що є послухом, іде шляхом дороги, слухання, шляхом дороги слухання Бога. Знову апостол Павло повертається у своєму слові до остраху Божого, що чоловіки, що їхні дружини, всі формуються в одній єдиній школі. Острах Божий. Слух, так любити Господа Бога, щоб з любові до Господа Бога виконувати те, що ми навчилися від Христа, і не засмучувати Духа Божого, не засмучувати Господа, який є в нас. І яко, яка є головна прикмета для апостола Павла того, що ми справді ходимо Божою дорогою і справді острах Божий є для нас чеснотою, тобто чимось, на чому ми будуємо наше щоденне життя. Дякуйте Богові завжди. Хай завжди в нашому, хай завжди у вас буде Господеві і Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа подяка. Дякувати означає любити, означає побачити те, що Бог і як Бог діє в нашому житті. Так як церква у своїй молитві, Євхаристії, благодаренні кожного дня відчитує те, що Господь у своєму благоволінні, у своїй добро, добродушності, великодушності чинить для кожного з нас і чинить для своєї церкви, даючи їй можливість свідчити посеред світу поділеного любов до нього. Господи Ісусе, допоможи нам пам'ятати ці Твої слова і над ними роздумувати. Закарбуй їх в нашому серці. Хай Дух Святий вогнем своєї присутності торкнеться нас, щоб ми горіли з любові до Тебе. І щоб в нашому житті ми завжди діяли те, що є Тобі угодне, те, що є Тобі до вподоби. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.